Ми з вами хочемо зараз під час створення наступного, склеювання наступного файлу, хочемо викласти створений відеофайл вихідний. Ось він у нас є, 18-й, а зараз створюється 19-й, і ми 18-й викладемо на YouTube. Це робиться досить просто. Ось наш канал, до контенту каналу, якого треба дійти, робиться це просто. Мої відео, канали, зайшов на канал і, відповідно, ось я тут в контенті. Ну, давайте переглянемо, як це можна робити, заходити в свою студію. Давайте зайдемо з самого початку на YouTube. От. А може і заблукаю, хто його знає. Історія, списки відтворення, ваші відео. Мої відео. Ну, я вже тут в моєму останньому каналі. Тепер я беру створити, завантажити відео. І дивлюсь, закидую правильне відео. Треба розібратися. Ми домовилися, що без двох підкреслень. Ось це. Пробуємо. Закидуємо. Ну, ми знову будемо робити потихеньку і тут другий монтаж, але треба розставити правильно знаки пунктуації. Мені git config, давайте, скажімо так, файли назвемо, крапка, git config та gitignore. Поставимо крапку або тире. Що таке і навіщо? Опис нічого писати не будемо поки. Вибираю список відтворення, відповідно, цей наш Python Home Video. Так, готово. Далі, ні, не для дітей. Показати більше. Тут, крім обмеження за віком, в мене є можливість додати теги через кому.
Коли ставлю кому, воно ну, перетворюється на тег. Movie. Ну, тут MoviePy ні до чого. Давайте git config, кома і git ignore, кома, ну і VS Code, кома. Такі теги. Потім далі, потім далі, потім далі, потім опублікувати. І тут пішло у нас публікування нової серії 18-ї, чи якої там за переліком. Ну, ми трохи під 18 файли git config та git ignore, що таке і навіщо. І воно